Депутати політичної партії «Фронт змін» стають ближчими до людей. Щоб поспілкуватися зі своїми виборцями, вони організували мобільні громадські приймальні. Три дні депутати рад усіх рівнів вивчатимуть проблеми людей на Чернігівщині.
Мы на сегодняшний день э, отвечаем на вопросы людей. Мы считаем, что власть должна быть открыта, что власть должна быть публична. Э, Мы считаем, что депутаты должны как минимум каждые полгода встречаться с людьми, разговаривать с людьми и э, изучать те проблемы, которые действительно есть э, в той или иной громаде.
А питань у людей назбиралося чимало. У Чернігові на зустріч з депутатами прийшли представники студентства, зайнятого населення та пенсіонери. Кожен зі своєю проблемою.
Я вот сейчас заканчиваю свое училище именно. Ну вот, я думаю, как именно меня устроит государство на работу, если мне даже сейчас не могут устроить на практику. Я вот сейчас выпускаюсь, у меня практика, и я не могу найти себе работу на практику даже.
Вопрос по коммунальным услугам. Почему бедные, оказывается, э, будут платить больше? Те, которые уже расселились, они живут там два-три человека. Я не смог за свой труд э, расселиться со своими детьми. И получается, я за свет буду платить больше.
Разом з депутатами у мобільних громадських приймальнях працює юрист. Представники фронту змін вважають, що тільки спілкуючись наживо, можна дізнатися про те, що турбує людей найбільше, і допомогти вирішити проблему.
У людей вопросы, то есть это жилищно-коммунальный сектор, у людей вопросы э, возмещения выплат детям войны, э, социальных очень много проблем, то есть есть проблемы загальнонационального, скажем, э, характера, такие как низкие пенсии, такие как э, низкий уровень зарплат, занятость и так далее. Те вопросы, которые касаются каких-то местной проблематики, мы пытаемся руч- решать путем э, депутатских обращений.
Всі звернення виборців депутати обіцяють розглянути і проконтролювати їх вирішення. Такі мобільні приймальні політична партія «Фронт змін» організовуватиме двічі на рік.